О Боже, я не можу повірити, що це відбувається. Новина, яка сколихнула натовп сьогодні вранці. Ласкаво просимо на наш канал новин від Динамо Київ. Підпишіться зараз і поставте свій лайк, щоб не пропустити жодної новини від вашої улюбленої команди. А тепер перейдемо до новин. Мої наші ультрас з Києва, є гравець динамівця, який може оголосити про свій відхід в гранд в Європі в будь-який момент. Є кілька команд, які цікавляться нашим спортсменом, пам'ятаючи, що цей гравець динамівця має серйозну травму, але навіть при цьому пропозиції вони приходьте, інтерес до нього величезний серед європейських клубів. За інформацією порталу Sport Arena, в кінці сезону «Динамо» отримає конкретні пропозиції щодо нашого захисника. Змінити ситуацію могла чергова затримка відновлення нашого спортсмена після травми. Раніше ним цікавився англійський гранд. Нагадуємо вболівальникам, що минулого тижня цей гравець змінив агента, тепер працює в компанії Вадима Шабляя «Простар». Ми говоримо про нашого захисника Бущана, який може покинути «Динамо Київ» у будь-який момент. На мій погляд, я не хотів, щоб він залишав «Динамо», але якщо його продадуть, це теж буде добре, щоб гроші в касу клубу потрапили.